Добре, що є така детальна інструкція, і навіть а, показано чи вказано, що там всередині. Так, погнали. А Хто не побачив, це коврик для пазлів. Але навіщо в коврику для пазлів насос? Я не знаю. Так. Що це таке? Ну, щоб ви зрозуміли, це... круг для плавання. Я так розумію, насос для цього. Хм, поки що дуже цікаво. На, на картинці просто було нарисовано, що це коврик для пазлів, але щось мені підказує, що це не коврик для пазлів. Або мікс, чи щось таке що, просто сюди пептик втикать. Нема ніякого перехідника. Ні, мабуть, є якийсь переходник. Окей, давайте відложимо. А, ось і він. Я не знаю, до речі, де він був, але він просто вилетів звідки ляс. А, тут ось іголка, є все. Так, давайте одразу накачаємо. Щик. І погнали. 2000 years later. Я зробив це. Короте, вийшла така балумба. Не дуже її супер, на накачав. Ой. Але сама суть. Поки що не, зро... не, не розумію, навіщо це. Давайте дивитися, що у нас туда далі. Хомути якісь. Хомути. Коврики. Міні-коврики Міні, Міні -коврики з якимись пришепками. Що з ними робить? Ага. Ага. Ну, типу, а так можна зробити? Якийсь гаманець. <гум> я не знаю, що це таке. <гум> Окей, йдемо далі. Так, що це таке? Ага, це, я так розумію, чухол під оцю балумбу. Угу, Так, да, розмір однаковий. Так, є таке діло. Ну і це походу сам коврик, власне. Типу якийсь кусочок кавроліна чи що воно таке. Ого! Ніхера собі коврик. Ну так це реально коврик на, на долівку можна стилити, гляньте. Розмір фактично на повний розмах моїх рук. Чума. Якщо це дійсно для пазлів, то я подарую це дружині. Якщо це для чогось іншого, то ви його побачите в групі в Телеграмі. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ну і власне ціну ви бачите прямо зараз. По 600, по 500 гривень. В середньому коштує тут ось антистатичний настільний килимок, але це не то. У нас ось такий набор Aliexpress коштує 156 гривень, але ми бачили, що то не Алішка. Так, ну от давайте глянемо ось цей. Бо, я так розумію, там ціна залежить від розміру. І тут не вказано. Ну, я не бачу, як мінімум. На який це розмір. Окей, ну давайте рахувати, що 500 гривень воно коштує. Чому б ні? А, типу, можливо, можливо, то було заказано з Китаю, але ми знаємо, що з Китаю приходить запаковано не так. Тож, як мінімум, воно перепродавалося в нас а в Україні. Тому ну, 500 гривень перша а, сторінка, найдешевша ціна. Перша дивна посилка розпакована, чесно кажучи. Дружини немає, я б хотів її вже показати і, сказ... і спитати, чи це дійсно воно, але воно якесь дивне. Як на мене, коли ти пазли складаєш, воно, як мінімум, має бути твердим. А воно м'яке? Йдемо далі. Так, є в нас достатньо легка коробка, достатньо легка коробка. Вона тут нам ножик не потрібний. Бо вода була подівочена. Я її розривав, ну, щоб ви розуміли просто, щоб ви розуміли, що це за коробка, тому вона така. А, тут у нас, а, як мені, забув це слово, косметичка. Як на мене, це повноцінний якийсь а, мощний рюкзак, але мені сказали, що це косметичка. І вона, типу, дуже велика. Це кудись як на виїзд хтось там до когось ходить, типу майстри по, -по нікам і тепе. Але вона з дефектом. А, Я думаю, це через те, що коробка була ось така понівечена, продавлена, прорвана і т.д. і І вона тупо десь а, замазалась. А, нам це не потрібно. Дружина сказала, що в неї немає. Просто банально, скільки всяких цих б'юті фішок, штучок. Не потрібно. Будемо продавати 100 гривень. Якщо комусь потрібно, можете забрати. Я подивився, нова ось точно така стоїть 380 гривень. В нас за сотню можна забрати. Якщо потрібно, пишіть в телеграм. І ще одна коробка, яка також вже відкрита, але я поясню чому. Тут був, е, окрім звичайного прозорого е, тейпу, е, тут був е, фірмовий е, тейп від магазину спортивного е, е, харчування. Я почав трішечки займатися, і мені було цікаво, що там. І я відкрив до того, як. Почав записувати відео. Тому що відео я пишу в суботу, а посилки я отримав в понеділок. Тут дійсно спортивне харчування, але ну з цього всього мені не потрібно аж нічого. На жаль. Дивимось. Так, по-перше, я це все викидаю. А тут у нас є банка ось такої штуки. з Зріппер. Ось така штука. Наскільки я почитав. Це енергетик. Він мені не потрібний, тому що в мене якби енергії вистачає, тому це не треба. І далі тут ось купа таких ось е, різних стікерів. Бачите? І один пакетик ось цієї штуки. Протеїну. Ну, окей, це я оставлю, це я вип'ю коктейль, це. Може бути. А ось оце все. Це те ж саме, що ось це тільки від воркдринка. Е, тобто тут е, купа оцих стікерів раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 стикерів, ось таких. Написано, що Energy Drink, типу, розводити на 1,5 літри. 15 грамів. Отаких. От І окремо пів ящика, отаких. От Бачите? Maxi Drink. То Work Drink, а це Maxi Drink. Не знаю в чому різниця, але сама суть, що от воно є. Я так розумію, тут дата виготовлення, а не дата вжитку, правильно? Ну, Тут написано, що виготовлено 7-го. Ну, якщо це дата виготовлення, а тут 4.23. Якщо це дата вжитку, то це не годиться мабуть. Ну, коротше, сама суть. Якщо комусь потрібно, по 5 гривень можу віддати. Не знаю, яке воно на смак, можливо, щось спробую, але. Ну, я таку штуку не люблю. До речі, що цікаво, я не сказав вартість сьогоднішніх посилок, тому що я її не знаю. А у нас тут мікс. А, тут є великі, є маленькі коробки. Типу, отакі ось коштують по 200 гривень. Ось така ось тоже коштує 200 гривень. Але, наприклад, ось така. Велика, достатньо велика. Ну, Я не скажу, що вона дуже важка, але ну, щось щось, щось є. Розумієте? Достатньо велика, трошки не збалансовано важкенька. То такі, типу, по 600 гривень. Розумієте? І от такий баланс. Розпаковуємо. Ну, очевидне, я міг б його не викладати, але і так. Тут у нас сьогодні замість восьми сім коробок через те, що трішки більшого вони розміру, ніж зазвичай. Тому в нас а, Model World Дінозавр. Металевий а, конструктор 8 років а, плюс. Я подивився, в інтернеті вони коштують по 150-180 по гривень. Якщо комусь потрібно, за 100 гривень можете забрати. Ну, я наскільки розумію, він... Він новий, ага, тут, навіть тейпки, Тому, скоріш за все, що він новий. Да. А, буклетик з тим, що в середині. І ну, тут небагато, я так розумію, деталей. Буквально ось. А викрутка, декілька болтів і декілька планочок. Все. Тобто нічого, по ідеї, складного немає. Якщо комусь цікаво, будь ласка, 100 гривень можете забрати. Так, далі я хочу відкрити ще одну ось цю коробку. Мені дуже дещо цікаво. А тут а, немає ніяких а, опізнавальних знаків, окрім того, що це млинці домашні з вишнею. Але тут не можуть бути млинці. Так, погнали. Раз. Два. Три. І воля. Якщо це дійсно те, то це рофл. Бо ну, я вже бачу, що це точно те. Так, да, тут більше нічого немає. І Якщо це те, що я думаю, то це, власне, щось моє. Хто не знає той не знає, то, тому не потрібно. А хто зрозумів, про що я, той ще зрозуміє. Але я не розумію, чому воно... Все, зрозумів. Комусь не дійшла посилка у вигляді мізків. Фігура. А коштує 50 гривень. Така фігурка. Чи 45 гривень. Ну, коротше, 45 чи 50 гривень. Якщо комусь сподобалось, я можу подарувати це безкоштовно. Напишите мені, кому відправити. Я відправлю. Зараз іде Хеллоуін. Актуально, можливо, хтось лікар, також буде актуально. І в нас залишилося дві ось такі великі коробки. Давайте їх відкриємо. Так. Ну, оце, я, я щось не, не розумію, як вона запакована. Типу рожевий тейп і через нього нічого не видно взагалі. Я не бачу, де мені тут порізати. Так, погнали. Так, попав в кайомку. Мені здається, я ту по коробку ріжу, ні? Просто я боюсь там щось, щось, щоб щось пошкодити. А я тупо не бачу, де мені потрібно різати. Прикиньте. Із лю лютий тейп. Ну, я точно щось там пошкоджу. Написано планета Ігор. Ну, типу, тут або якась велика іграшка. Але воно дисбалансне, якесь буде. Коротше, я не знаю, як його відкрити. Ага, там ти. Там ця купирка є. Нормально, ріжемо далі. Треш. Як вони її зробили так, я не розумію, просто в неї немає ніде ніяких бортів. Вона тупа без, без будь-яких бортів. Діч. Я такої коробки ще не бачив. Так, ось знайшов вхід в гарні. Це саме важка коробка по розпакуванню. Я вам серйозно кажу. За весь час. Ну і що Ну я просто її різать буду, що ви мені не з нею робити ще. Кошмар. Слава Богу. Погнали, що тут робиться. Жесть. І що це таке? Я Я не дивився цього мультика, але я знаю. Я бачу тут рікмонки. Жесть. Це походу якісь ігри я поняв. Ну, кстати, я добре, що тут захисна плівка, я трохи вже прорізав її. Бачите, тут бачу, по карітка і морті. просто жесть. Я люблю настолки, можна повтикати прикольно провести час. По-перше, це напевно саме круте, що ми знаходили по пазлам. По-друге, це пазли. Дивіться, пазли Рік і Морті на 1000 штук. Але ви ж подивіться на якість. Якість просто 10 із 10. Блін. О, є. Дивіться. Не пам'ятаю, в якій ми розпаковували, але ми її з вами розпаковували. Просто порівняйте. Я сподіваюся, вам камера передає якість. ну Це просто. По-перше, тут упаковка ненадійна, вона м'яка і вона ну, не, не така тактильно приємна. А тут, ну, тут прям я впевнений, що якщо її прям нормально придавити нічого не буде. І тематика прикольна рік і Морті. Я їх, звісно, збирати не буду, але я знаю, хто буде. Так. І. Ну, це, мабуть, на любителя. Але мені здається, це та ж сама фірма. Трефі. Да, До речі, кому цікаво, це трефі пазли. Віком від трьох років. Якщо дитина віком від трьох років їх може зібрати на тисячу штук, то я в шоці? Бо я б їх не зібрав. Однозначно, подивимося, скільки вони коштують. Ціну ви побачите. А я поки що не можу. Ну, типу, я знаю, що ці по 200 гривень коштують. А скільки ці коштують, поки не знаю. Подивимось. Ідемо далі. Так, ну і йдемо не так далеко, я нарешті знайшов е, пазли і ми можемо прицінитися, але, по-перше, не трефі, а трефел-пазли. А по-друге, вони ну реально не така велика прямо різниця в ціні між е, тими, що показував в відео, як приклад. Типу, 340 гривень за пазли тисяча штук. Тут ось груд є. Ну, коротше, не, не 340 гривень за одну пачку на тисячу штук зараховуємо. Так, і остання коробка Так, мені пазли послужить підставки. О... Ага, окей. <р Liberty Overwatch throat> Якщо я не помиляюсь, їжа, окрім а, тієї посилки спеціальної зі Словакії, нам не попадала попалась. Грін Грінич Грінки з холодцем та хроном, з сиром. Ну, коротше, їх тут достобіса. Що я вам говорю? Можна просто показати. Так, раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять. Окей, 13. Тринадцять okay, пачок повний ящик грінок. Це дивно. Я не знаю, а хто взагалі замовляє сухарики поштою. Ніколи цього не робив і, мабуть, ніколи б не, не став цього робити. По-перше, їх не часто їм, я більше по чіпсам. А по-друге, вони завжди є в магазині. Ну окей, хай не такі, таких я раніше не бачив. А, можливо, це якісь крафтові кастомні, бо тут є упаковка, бачите, яка? Виробник. А, так виробник Полтава. Не знаю, скільки це може коштувати? Я таких не бачив в Полтаві. Ну і коротше став я шукати ці сухарі. Грін green Грінич, і, чесно кажучи, саме таких я не зміг знайти. Не знаю чому. Ну, можливо, немає в них. Сайта, але ціни на них, ну, просто якась жесть. Оце ось 130 грам 45 гривень. Ви уявляєте, в кожній тій пачці по 100 грам, і я думаю, ну, типу, якщо 130-45, я думаю, по 35 гривень можна сміло давати. Ось, до речі, 80 гривень 35, 36 гривень, 80 грам Тому зараховуємо по 35 гривень. 13 пачок, не дивлячись на те, що це виробник. А По гуглю ціну ви побачили, а ми закінчуємо.